Добрий день.
Добрий день.
Тиш.
А що на сьогодні тут відбувається?
Якась фігня.
О. А можна з вами? <laughs>
Нужно. Але я тобі вже штатив поставив.
Да, я бачу, то я не Йоу, сьогодні ще одна часть влога. Ну, ви бачите, де я знаходжуся, ми на тренувальному полі бази Вереса. Сьогодні тут грає молодіжка, всі діла. Я не дуже великий фанат футболу, не дуже розбираюся, але я великий фанат відеозйомок. І от бачите, за мною стоїть відеокамера, бо ми сьогодні тут знімаємо, точніше, проводимо трансляцію. Да, я вже це записую тут на місце, бо я швиденько біг, щоб все настроїть. Зараз вам трошечки більше розкажу, що і як, бо ми тут якраз з Женькою вдвох все будемо зараз транслювати весь матч в одну камеру. Де такий от бюджетний варіант, але, блин, робота є робота, за яке треба робити теж. Пішли, коротше, вниз покажу, бо я знаходжусь на вишці. А Женя прямо піді мною. Так, дядя Женя, ти як налаштований сьогодні?
Що? Я налаштований, щоб не було тривог, і я після цієї зйомки їду на другу зйомку.
А на каву?
Ні, я не встигну.
Ні, там сразу впритик.
Але якщо ти
Поїду на каву сам.
додому, то я тебе можу підвезти.
Ні, то я на каву поїду. Маленький екскурс, ну це типа, це монітор, це клавіатура. Все остальне знає Женя.
Да. Так, і що у нас тут?
Майже початок. Так от, щоб ви поняли, зараз під вишкою, під отою вишкою, спеціально повертаюсь до сонця, бо бачите, як впливає сонце на картиночку. Зараз там під вишкою сидить Женя, він поставив комп'ютер, з якого він сразу транслює і видає всякі титри і всяке таке. Ще зараз має прийти Вадим Мороз, який буде це все нам коментувати в ефір. Ми на нього повісимо теж аудіосистему з мікрофончиком. І рядом стоїть віоли, які роблять вже тут звук колоночки, я так поняв, може бути якийсь там коментатор, щось між чимось. А моя задача стоїть зверху. Зараз вам, до речі, детальніше розкажу, що я роблю зверху. І, кстати, забув сказати, але цей буде влог складатися з двох частин, бо завтра у мене ще технічна зйомка Вереса. То сьогодні у нас трансляція, завтра техзйомка, ви про це все узнаєте. Така робоча зона, я вже в наушниках тут, щоб чути Женю. Будемо починати з хвилини на хвилину. Це значить, що я до цієї камери не зможу нормально підлізти. І тут на арену виходить моя next камера, яка допоможе мені працювати в всіх умовах. Це оця от. Це цей малюк. Це малюк.
Давай наступного разу, на наступну зйомку, ми цю камеру віддамо на трансляцію, а ти тою познімаєш сюжет.
А давай без давай.
Не знаю, що Женя не устраює, мене все устраює. А я зараз мотаю кобіля. Вже от все зібрано практично. Осталося прикріпити Ethernet кабель і будемо виїжджати. І дядя Женя поїхав на наступну зйомку. Я хотів сьогодні його розпитати трошечки за процес трансляції, щоб з вами поділитися, но я не знав, що у нього сразу після футболу трансляція на баскетболі. І він зараз, по суті, сразу же ж звідси вальохає знімати баскет, блін. Сижу в КТС вже десь годину. Попрацював і ще попрацюю. Трошечки чувствую, що сьогодні на вітрі мене обдуло обличчя таке прям. Хочеться зняти, як якась корочка на обличчі лежить. Але то таке, завтра, я думаю, буде не краще. <laughs> Так що да, зараз в мене просто монтаж, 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 а потім я піду робити наступний монтаж, нічого в моєму житті не міняється. Так що це, не знаю, чи ще буде сьогодні якась інформація, я вернусь вже в влог, так сказати, завтра, як буду йти на технічний запис, і там вже більше розкажу. Так що переход в кулачок. Ну що, день другий, я знову в КТСі. <laughs> Зайшов випити кави і хвафельки. У мене через 45 хвилин вже буде початок технічного запису. Треба прийти туди, розставитись. Ну, зазвичай Діма все розставляє, але все рівно треба прийти, подивитися, перевірити, звіритись і тоді побігти далі. Так що п'ю каву, їм вафельку, передихаю трошечки і біжу далі працювати. Несу трохи ясності, що зараз буде відбуватися. Я зараз йду на матч Верес Дніпро 1. Моя задача буде дуже проста, я не в трансляції, я не в ефірі, нічого такого, я просто буду робити технічний запис. Для того, щоб потім команда могла взяти цей запис і проаналізувати, як вони відіграли матч, це все. До мене є там певні вимоги, що я маю робити, як І все, і мені просто треба відпрацювати. Я зараз відпрацюю перший тайм, буде тайм-аут, я поп'ю водички, розслаблюся, відпрацюю другий тайм, піду додому, робота зроблена. Я думаю, ви зрозуміли, що мені просто подобається моя робота. Я готовий робити її стільки, скільки потрібно. Привіт.
Я там вже, в принципі, все поставлено, що.
Я на цей раз вийшов раніше, щоб поставити, ти ще раніше прийшов. <laughs> Ну, власне, про те, що я казав, перший тайм закінчився, перерва, чекаю другого тайму і все. Але от за що люблю, до речі, приходити знімати, подивіться просто. Тут відончик, звісно, це ще вам не показав на ту сторону, на стадіон. Але... А от чувак вже робить фоточки. От прям ще не пофоткав і сидить, зразу робить. Прям на полі. Все. Знову Верес не виграв. На нього якась така цей судьба. Вони до церкви, мабуть, не сходили, але то таке. Головне, що я роботу зробив, закінчив і збираюся. Але на цьому ще не все. Зараз розкажу чого. Може, зараз ще зловлю Женю.
Дімон, я сейчас. Привет. <laughs> Это все хватит.
Зустрів дядю Женю, він пообіцяв до мене приєднатися. А це значить, що я все-таки зможу сьогодні вам розказати, чого це ми були на футболі, і він, і я, але працювали не разом. Бо в нього сьогодні були інші задачі, ну, як і у мене, але я думаю, він сам з вами заодно поділиться. Бо ми зазвичай працюємо разом, але оце от такий виняток, коли він, так сказати, окремо. Зараз ви бачите на екрані картинку машини, буса, просто це просто космольот.
ВТС.
Перше запитання до дяді Жені. У тебе є фотки зсередини?
Да, у мене навіть відео якесь є. Скину тобі?
Да.
Зараз ви бачите фотки і відео, які я скинув Дімону.
<laughs> Отлично. Давай друге. Вчора ми працювали вдвох на футболі.
Да.
Сьогодні ми теж працювали на футболі, але окремо. Чим ти сьогодні займався? Бо я водив камеру ліво-вправо.
Так я що і в перший раз, що і в другий раз кнопав кнопки, режисерував. На першій грі я режисерував, давав тобі команди. На другій грі я режисерував, давав команди.
Тільки не мені.
Єдине, чим відрізняється вчорашня і сьогоднішня зйомка, тим, що ти один, а сьогодні аж 8 камер. 8 камер.
Із найбільшим 70-м об'єктивом на всьому розвороті.
70-кратним? Це на реверсі та, що стояла?
70-кратний об'єктив. Ні, вона стояла на лівій заворотці.
Я думаю, в мене є цей кадр, зараз покажу вам, де вона стояла. Останнє запитання, а що ми завтра будемо робити?
Завтра наш триденний марафон <laughs> розпочнеться з того, що ми на 10 годину приїжджаємо в неймовірний зал готелю Бершлоссе, робимо розворот чудової прес. Я це називаю прес-конференція, а насправді це якась дійсно якась конференція на тему маркетингу, SMM і таргетології.
Але я приїду не на 10, я приїду пізніше, то я вже покажу, як все буде готово. Мені дозволили сьогодні.
Ти прийдеш в кінці, коли вже ми будемо сворот робити. Я думаю, ти скажеш, що типу, сьогодні вперше приїхала ця найбільша машина. Ну, взагалі це ПТС називається, пересувна телевізійна станція. Вот. Зазвичай приїжджали поменше машини. Там, ми працювали в машині там, умовного Крафтера, там, Мерседеса. Ну, ви розумієте, які це...
Я добавлю картинку.
Да, які це можуть бути машини, да? Там, спринтери, звичайно. Або дом на колесах, да? А тут сьогодні вперше на цей матч вообще в Рівне приїхала велика ПТС, велика пересувна телевізійна станція. На 8 камер. Ну, ми зазвичай знімаємо на 8 камер, і сьогодні було 8 камер, але це з кращою якістю, з гарними і професіоналами, інженерами, і з мудрими професіоналами і операторами, звукорежисери. Всі круті чуваки і жінки. Так що таке. Да. Але Верес програв. І я вважаю, що це я винен в тому, що Верес програв. Бо коли мене ставлять режисером, Верес завжди програє. Обідненько.
Давай так, ремарка. А скільки вообще Верес виграв? От з останніх ігор.
Давай порахуємо.
То есть це більше одного.
Я не можу сказати. Ну зараз 18 ігор, по-моєму, 7 вони виграли, не знаю. Ну, половину точно виграли.
То есть ти наполовину матчів не був режисером.
Фокус одновляв. А не мені я на тих матчах, де от минулий тур, да, минула гра, Верес Ворскла 2-2, а я не був режисером. Ну це нічия, це одне очко.
То значить, почекай, то виходить, що все-таки від тебе це не залежить. От було 2-2, і це нічия, але це не виграв, але тебе не було.
Ну, але це все рівно позитивний результат, бо вони очко одне забрали. Очко. <laughs> Вот.
Не знаю, я думаю, що від Жені це не залежить. Просто давай зараз цей подсластим всім і скажемо, що Верес програє через те, що немає вболівальників на стадіоні.
Ну, вони якби є.
Ні, ну давай, от всіх-всіх.
А, ну весь стадіон не забитий, так?
Да, от як будуть всі вболівальники, Верес виграє.
Да. Ми чекаємо, щоб здохла ця йобана русня. І це така була реакція на те, що я сказав тільки що. Звук був?
Я цим звуком запікую матюки.
А, окей. От, і тоді стадіон добудується. Спочатку хай добудується, а вже потім всі глядачі будуть заповнювати всі трибуни. І тоді у нас буде повний аншлаг.
Значить, Верес виграє тоді, коли будуть всі глядачі, а не тоді, коли Женя перестане бути режисером.
Я не перестану бути режисером.
Got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with.
Приїхав на локацію. Сьогодні в Рейкардзі в малому залі. Зараз піду хлопців знайду. Вони розкладаються там раніше, мені дозволили прийти пізніше. Я заодно зміг трішечки виспатись і ще зранку попрацювати. Так що йду з дуже великою вдячністю до них трішечки пізніше.
Take a trip around your body. Boy, I love the way you got me. Starry-eyed, got me starry-eyed. Losing all my focus, I can't even control it. You know your lips are golden, baby, get me high.
Так, на арену виходить слідуючий мій цей інструмент для зйомки відео, бо камера, як бачите, зайнята. Того я далі буду знімати на оце. На оцього малого триндюка. До речі, тут Пашкін логотипчик. Так що далі я знімаю на це. Зараз дядя Женя дуже зайнятий, тому його не чіпаємо, але, як бачите, процес іде. Це моя сьогодні робоча зона. Крупний план. Хоба. Загальний план, він виключений, включаю. Хопа. Зараз ще сюди примастиримо моніторчик і буде красота.
Get me high. Touching me like lightning, yeah. Keeping it exciting. You know exactly what to do to blow my mind. You're from another planet. I've never felt like this. I don't know how I ever survived without it. I'm starry-eyed. Got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon.
Дядя Женя дав команду записати вулицю, і Паша пише вулицю неправильно. Зараз Женя розстроїться. Входа.
Так я так і поняв, я ж маю вийти якось, щоб зняти те, що треба.
Але він зразу бидло став, диви. <laughs> Ні, я просто вийшов, що з Пашею постоять, бо Женя хариться, я біля нього починаю харитися, бо я теж переживаю. А ти ще не почав знімати, я піду зайду. <laughs> Бачите, Паша сьогодні модний. Паша працює на стедіками з безпровідним передатчиком. Це він зараз підключився. Ручки не відваляться.
Якщо б ще був екранчик, то ручки підвалилися, то так нормально.
Паша крепкий хлопець. Калібровочка.
То він танцює під музику. Просила тоді.
Take a trip around your body. Boy, I love the way you got me. Starry eyed, got me starry eyed. This bed is out of space, just keep painting constellations. You cover me in glitter till I'm shining bright. I never
Перша частина закінчилася, ще буде друга частина, ще буде третя частина. Отак от виглядає мій сетап. Я тут працюю.
Де тут туалет?
А в том через той зал, напевно.
Та ні, ну.
Спитай на цьому, спитай на ресепшені. Коротше, в нас є 20 хвилин, зараз бігаємо швиденько маз візьмемо поїсти. Ребята тут звук поставили, це Жені настоєчка, це Пашин передатчик. Є Паша по безпроводу сьогодні працює, я на проводі. Якось отак от сумбурно все розказую, показую, бо часу мало, а робота така, що во время неї особо не що поговорити, ти навіть почухатися нормально не можеш. Та й таке. Прикольненько. Стріми, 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 стріми.
wanna leave the sky. The way you made me feel alive. I was in the dark and baby, you're the light. You're from another planet. I've never
Онлайн. І ми можемо не участвувати. Це мій крупний план, це загальний план. Тут десь був Пашин, але він виключився. Це Женя працює, це Женя. Це мій ноут працює, який заведений.
This I don't know how I ever survived without it. I'm starry-eyed, got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon. Take a trip around your body. Boy, I love the way you got me. Starry-eyed, got me starry-eyed. Couldn't fight if I wanted, flying to places that I never thought I could go. You're a meteor shower, falling down all over me, yeah, you're making me glow. Couldn't fight if I wanted, flying to places that I never thought I could go. Starry-eyed, got me starry-eyed. Yeah, got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon. Take a trip around your body. Boy, I love the way you got me. Starry-eyed, got me starry-eyed.
О, тепер я бачу, відчувається стало краще. Всі війшли в азарт, так?
Все, можна збиратися.
Ну що, ми закінчили стрімець, як все пройшло?
Так, закінчили. Я давно чекав цього стріму, бо давно була забита дата, і ти завжди пам'ятаєш 19 березня, 19 березня, типу, давайте вже 19 березня. Я задоволений, все пройшло сьогодні класно, було багато цікавої інформації, було багато такої собі, звісно. Але загалом ми спрацювали класно, як завжди. Вообще якось без проблем сьогодні, навіть нема про що розказати, нема що пообговорювати, все так.
Дядя Паша, як великий начальник, мене вже відпустив топать, то я їду проводити свою неділю як нормальна людина. А хай він. Ди-ди-ди, тільки не він на нього фокус, він втік. А от він. Він тепер має розказати про слідущу зйомку, з якої буде в мене слідущий влог.
Будемо кліпчик знімати. Коротше, не дозволили. Ну, ніяк не дозволили, вони такі, давай, коротше, без гуся в кадрі, щоб не мучити тваринку.
А, ти казав це.
Вот, але буде прикольно.
Дядя Женя вернувся.
Неправда, в тебе следующая зйомка со мною буде, не розказуй.
Ні, про влог. Я не знаю, чи я буду слідущий стрім розказувати. За мене 3 дня в стрімах. Коротше, будемо знімати кліп наступною зйомкою. Ну, планується так. І я це хочу зняти через 2 тижні.
Через 2 тижні.
І хрін не знаю, коли випущу цей влог взагалі. Так що це, невідомо, в який порядку вийде. Але після цих стрімів я планую знімати влог з кліпа, який будемо знімати з Пашею. Там мав бути гусь, але гуся не буде, так що буду я.
Качка.
Пока. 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 Іду на таксі. І на таксі їду на кальянчик. Закінчення тижня можна нормально відпочити. Я цього дня чекав, коли можна буде спокійно, не роблячи роботу, відпочити.
Got me starry-eyed. Got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon. Take a trip around your body. Boy, I love the way you got me. Starry-eyed, got me starry-eyed. Got me upside down, spinning around you.
Я вирішив цей початково двохденний влог, який перетворився на трьохденний влог про стріми, перетворити на чотирьохденний влог про стріми. Загалом, сьогодні дядя Женя мусить бути в Києві по роботі. І мусить бути в Рівному по роботі. Так що він підрядив мене, дав техніку. І сьогодні я йду стрімити баскетбол, як то чесно сказати, режисерувати баскет. Буде зйомка в дві камери. О, Ромчик, до речі, теж, скоріше за все, йде на баскет. Коротше, сьогодні я режисер трансляції двохкамерної, раніше я такого ніколи не робив. На баскетболі в Рівному. Так що зараз іду розкладатися і трошки вам розкажу. Вам не передати, як я очкую, але вам не передати, як мені цікаво.
Ну що, я вже на місці, сижу на вишці, бляха-муха, але прикольно. Вище всіх. Пацани вже поставили камери, ми підключилися, була невеличка проблемка зі звуком, але, блін, я просто настільки, походу, розпереживався, що я сам баран, рішив не подивитися вниз, позвонив Жені, Женя каже: "Так подивись вниз". Я подивився вниз менюшки, і там все було. Головне, що ми все настроїли. В принципі, зараз наші до початку 26 хвилин. Я стрім почну не раніше, ніж за 15 хвилин, і то заглушкою. Значить, я зараз перевірю всю ідентику є, яка є на матч, щоб правильно були команди підписані, це все. Перевірю, чи таймери всі виставлені. Підготую місце для повторів. Женя мені вчора розказував, як робити повтори в трансляції. І, коротше, і будемо стартувати. Коли будемо стартувати, я буду щось попробую знімати на цю мою маленьку камеру, яка постійно тут висить. І дуже сильно нервничать. <laughs> Та й таке. Ну що, з хороших новин, перша гра закінчилась. Чесно кажу, трохи тупив з таймером, бо, блін, ну типа, блін, типа, да, дуже багато кнопок одночасно, плюс не було в мене практики як такої, це, по суті, перша моя така практика в роботі. Але буквально 2-3 хвилини я поняв, що я туплю з таймером перших там реально десь 2-3 хвилини. Я його сховав, дивився поки на додатковому моніторі, побачив, ну, як екранчику додатковому вікні. Побачив, що все, я включаюся, я тоді його вивів, вирішив в ефірі сильно його не мусолить. Потім все пішло добре, по камерам розібралися, по звуку в нас була невеличка заминка, сіла петля у коментатора, але нічого страшного, швидко знайшов, виключив, вернув. Та і в цілому вообще все прикольно, мені подобається. Зараз треба налаштувати під іншу трансляцію, бо тут інші команди. Потрібно вернути все по таймерам, по періодам, всі очки збити і підготувати ключ трансляції. І у мене ще десь є 50 хвилин. Може, навіть встигну вийти щось попити, поїсти, бо я проголодався, але бляха. Мені так подобається, вам не передать просто. Це такий кайф. Ну, вау, ну, прикольно, це щось нове, я пробую щось нове. Я переживав, що я буду засмучений, розстроєний після першої гри, але я ні, тут не розстроєний, мені подобається. Це цікаво, це пісець як цікаво. Я не уявляю, як можна стрімити в 8 камер, мені з двома важко. Ох, ти що, але це круто. Я ще буду проситися у Жені познімати. 100%.
Так вийшло, що після трансляції я мусив летіти одразу на зйомку вложика. Да, прикольно. Я сьогодні знімаю собі вложик і в ньому розказую, як я знімав вложик. Сьогодні ми взагалі записували перший пілотний етап для Speaking Club. І все. <laughs> Поки що все. Але смішне з цього всього, що ми записували влог про те, як Speaking Club знімає рекламу, а рекламу знімає Паша. Заполонили все місто оці от відеоосіповці. Та й взагалі, іду зараз цей, розслаблюся. І заодно хочу подивитися, що я там знімав на баскетболі, бо я ще не дивився, ну як я його, типа, транслював, але не подивився результат, а мені цікаво.